Кожен з городян хоча б інколи користується послугами міського транспорту, зокрема маршрутних таксі. Ті, кому особливо пощастило, змушені це робити щонайменше двічі на день. До переліку зауважень та скарг, які накопичились у миколаївців, входять і технічний стан транспортних засобів, і охайність салонів, і ввічливість водіїв, і відмови в проїзді пільговим категоріям громадян, і дотримання правил дорожнього руху та графіку перевезень.
Вот эта война у них за каждого пассажира, и они просто невоспитанно себя ведут.
Не всегда чисто, и состояние самих маршруток не всегда устраивает.
И уехать невозможно ни утром, ни вечером. Особенно можно уехать только с Северного, где конечно. А остальные маршрутки по ПГС там абсолютно невозможно сесть.
На вулиці Космонавтів на зупинці вулиця Електронна водії маршрутних транспортних засобів, що рухались по маршрутам 89, 34, 32 та 13, порушили вимоги пункту 15.2 правил дорожнього руху, а саме вимогу здійснювати зупинку якомога правіше до краю проїзної частини, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. На вулиці Космонавтів, на зупинці вулиці Електронна, водій маршрутного транспортного засобу, що рухався по маршруту номер 15, порушив вимогу пункту 15.4 правил дорожнього руху, а саме заборону ставити транспортні засоби на проїзній частині у два і більше ряди. На вулиці Космонавтів, на зупинці площа Перемоги, водії маршрутних транспортних засобів, що рухались по маршрутам 26 та 32, порушили вимогу пункту 15.4 правил дорожнього руху, а саме заборону ставити транспортні засоби на проїзній частині у два і більше ряди.
Ну, как бы там была лужа при заезде в карман. Надо было подъехать вплотную к бордюру, но там была лужа. Ну, для того, чтобы человек не шел, не поскользнулся, не упал, немножечко расстояние было больше. Вот. Ну, заехал впереди машины, хотел стать под бордюр, но не получилось из-за лужи, со льдом. А человек упал бы, а потом как бы неприятности были.
На проспекті Жовтневому, на зупинці «Автовокзал», водії маршрутних транспортних засобів, що рухались по маршрутам 2 та 21, порушили вимогу пункту 15.4 правил дорожнього руху, а саме заборону ставити транспортні засоби на проїзній частині у два і більше ряди. На вулиці Чигирина, на зупинці «Автовокзал», водії маршрутних транспортних засобів, що рухались по маршрутам 89, 88, 26 та 43, порушили вимоги пункту 15.1 правил дорожнього руху, а саме вимогу здійснювати зупинку лише у спеціально відведених місцях.
На вулиці Чигирина, на зупинці «Автовокзал», водій маршрутного транспортного засобу, що рухався по маршруту 89, порушив вимогу пункту 15.5 правил дорожнього руху, а саме заборону ставити транспортні засоби під кутом до проїзної частини, якщо це перешкоджає іншим учасникам дорожнього руху. На проспекті Леніна, на зупинці Радянська, водій маршрутних транспортних засобів, що рухались по маршрутам 21, 16 та 88, порушили вимогу пункту 15.2 правил дорожнього руху, а саме вимогу здійснювати зупинки якомога правіше до краю проїзної частини, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. На проспекті Леніна, на зупинці Радянська, водій маршрутного транспортного засобу порушив вимогу пункту 15.4 правил дорожнього руху, а саме заборону ставити транспортні засоби на проїзній частині у два і більше ряди. На проспекті Леніна, на зупинці Дзержинського, водії маршрутного транспортного засобу, що рухались по маршрутам 16 та 45, порушили вимогу пункту 15.2 правил дорожнього руху, а саме вимогу здійснювати зупинки якомога правіше до краю проїзної частини, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху.